Імпорт із Росії на певні товари заборонений із дві тисячі шістнадцятого року, але все одно знаходились шляхи ввезення. У дві тисячі двадцять другому році через відкрите російське вторгнення російський імпорт заборонили вже повністю. Однак деякі світові компанії, що підтримують агресора, можливо і досі знайти на полицях українських супермаркетів. Мене звати Діана Ловська, і це наша рубрика «Вони працюють на Путіна». І сьогодні ми поговоримо про побутову хімію. Та розкажу вам невеличкий лайфхак, як знайти російську компанію за штрих-кодом. Поїхали! Unilever повідомляє про подорожання своєї продукції у квітні для росіян на сорок п'ять відсотків. Але йти з російського ринку компанія не збирається. Rexona, Dove, Axe, Camay, Sunsilk, Clear, Timothy – це все бренди гігієнічних продуктів, що їй належать. До продуктів побутової хімії той самої Unilever відносяться Cif, Sun, Comfort, Glorix та Domestos. Johnson Johnson також продовжують фінансувати тероризм у ер еф. Так-так, це та сама Johnson's Baby для маляток не чіпає оченяток. Так само чинять і в Procter енд Gamble, хоча в компанії і заявляють про призупинення інвестицій та рекламної діяльності в Росії, продукція все ще доступна російським споживачам. А це підгузки Pampers, пральні порошки Ariel, Tide, засоби жіночої гігієни Always, Tampax, бритви для гоління Gillette, шампуні Head and Shoulders і Pantene. А у німецькій компанії Henkel заявили, що продовжать постачання продукції повсякденного попиту, без якої ну ніяк не проживуть росіяни. А це побутова хімія Персіл, Пріл, Бріф, Вернель, Ласка, Лоск, Самат та засоби гігієни Фа, Тафт, Бріленс, Індола, Шамту та інші. Для росіян також доступні товари для прибирання та прання Калгон та Ваніш, освіжувачі повітря Airwick. І, як обіцяла, невеличкий лайфхак. Аби легко ідентифікувати товари виробництва ер еф у магазинах, дивіться на штрих-код. Зазвичай він починається із цифр сорок шість. А загалом діапазон цифр на початку коду може бути від чотирьохсот шістдесяти до чотирьохсот шістдесяти дев'яти.
Чи користуйтесь додатком «Зрада», який допомагає знайти зраду, тобто будь-які зв'язки компаній з російською економікою. Там ви можете просканувати штрих-код товару, а додаток визначить компанію виробника та як він пов'язаний з Росією. А ми нагадуємо, що пасивна бездіяльність – це також злочин. До зустрічі у наступних випусках.